Косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Про те, що молоко тече не з крана, знають і трирічні малюки. Та як це не кумедно звучить, але спершу було сіно, а вже потім молоко. Для давніх українців косовиця або сінокіс – це було надважливо. Майже як для сучасних українців закінчити тривалий ремонт. Та якщо ремонт – це справа самоорганізації, то на косовицю вставали наші пра всі гуртом. Ще тільки-но починало благословлятися на світ. Як на роботу. І виходили в поле на росу, як казали, бо коли роса, легше косити. Недарма казали наші пра – коси коса, поки роса. Худобу в давній Україні тримали майже всі. Логіка у наших пра була залізна. Якщо не накосиш сіна, не заготуєш заздалегідь для неї, то й залишишся на зиму ні з чим. Корови, кози, вівці, інша худібка обов'язково мала бути забезпечена на зимівлю поживним смаколиком – сіном. Наші пра знали й без Вікіпедії, що сіно для свійських тварин – це цінний компонент їхнього раціону, джерело протеїну, енергії, макро- та мікроелементів, а значить, молоко буде смачним.
Косовиця – це також був важливий етап у господарській діяльності наших предків. Чому? Тому що кожен тримав в господі велике господарство, і цілу зиму і весну треба було їх годувати. Це був надзвичайний такий важливий період між жнивами, оця косовиця. Косовиця відбувалася тричі. В кінці травня, коли господар сам індивідуально зі своєю сім'єю виходив на свої угіддя і, звичайно, косив траву. Другий період припадав після Зелених свят у перший вівторок Петрівки, коли виходили уже великою кількістю людей. Так, це була толока, коли запрошував до себе господар людей для того, щоб йому допомогли косити сіно. І третій раз косили траву, коли у серпні, у вересні місяці була отава, тобто молода зелена травичка.
Небо осені жде вже отави покошено. Їй пора вже прийти, та чомусь припізнилася.
Заготовляючи сіно, давні українці сподівалися тільки на себе. Не було дядьків, які накосять сіна й за певну ціну привезуть віз із ним під хату. Усе це кожна родина робила самотужки, розповідає українознавиця Ніна Сорочинська. Тож на сінокіс в Україні як на весілля, усім товариством. І не відкосиш. Старожили пригадують, збиралися сусіди, родичі, куми й по черзі косили одні в одних. В етногрупах Facebook ми натрапили на цитати людей, котрі ще пам'ятають нелегку романтику українського сінокосу.
Як приємно подивитись, скільки тоді людей робило на сінокосі. Тут і старі, і молоді, і навіть діти. Це тоді, коли населення Ясіня було набагато менше, чим зараз. Тепер до такої роботи ніхто не хоче братись. Ледве знайдеш дві або три людини. Люди вже попродали корови і вівці. Зато в барах і ресторанах завжди людно. Чому все так обернулося та до чого ми дійдемо?
Сіно – це магія. Ранкові роси, легкий серпанок, запах скошеної трави та квітів, потім сушіння, складання в копиці, а тоді привозиш кіньми та возом це додому і нарешті громадиш на горище.
Без звичайної коси вже не та аура, це наче порівнювати електронну книгу з паперовою.
А ввечері смачний і калорійний бонус для всіх косарів – смаковенький гуртом. Господиня приносила на поле все найкалорійніше – сало, вареники, борщ, адже важка фізична праця потребувала найкалорійнішого харчу, пригадують українські старожили. Косять всі, інакше годі й сказати, бо стартувала давня косовиця для всіх дієздатних чоловіків. Це був найкращий спосіб наростити м'язи, і до качалки не ходи. За словами досвідчених косарів, у процесі сінокосу працюють всі групи м'язів. Та це не означало, що на косовицю наймали або запрошували місцевих суперменів. Косити хлопчиків навчали змалечку. Давно вже підраховано, що для зимівлі однієї корови потрібно запасти не менше п'яти тонн гарно висушеного сіна. Уявіть собі, скільки треба було відгарувати на косовиці, щоб запасти стільки харчу для худоби.
Косарі – це кожен чоловік, який мав свою сім'ю, і молоді хлопці, Вони всі повинні були вміти косити, тому що в кожного було своє поле, де сіяли злакові культури. І, звичайно, раніше це все збиралося вручну, косилося. Тому це не означає, що хтось вмів, а хтось ні. Всі повинні. Тому батьки своїх синів вони привчали уже, ну, із юного віку, тому що вони були підмогою для батька. Для того, щоб косити, треба обирати день, коли тепло. І зазвичай до випадання роси, як говорять, сім'я збиралася і вирушала на бричці, на поле своє, де були власні певні угіддя. Хоча також були і угіддя, які дозволялися використовуватися людьми, це на узліссях, біля річок, тобто біля водоймищ, це луки. Тобто кожен мав право там взяти певну територію і стати і косити.
Атмосферна, колоритна Гуцулія ще й корисна своїми трав'яними сінокосними площами. На теренах сучасної України карпатські полонини чи не найідеальніші місцини на покоси. Минають століття та добрі газди, як і кілька століть тому, щосезонно заготовляють смаколики для свійських тварин – зелену масу, сіно, аби погода сприяла. Сінокісні будні карпатських верховинців мало чим різняться від тих, що були століття тому. У час, коли відбувається поступовий перехід на бензокоси, коса, вила та граблі – реманент, який не змінюється в Карпатах ось вже протягом століть. Ще чути, як дядьки клепають косу. Утім, ці звуки сивини століть вже не поступаються сучасному дзижчанню мотокос.
Головним господарським реманентом, звичайно, була коса. І коли господар для себе купував цю косу, тому що не всі могли в обійсті виготовляти всі знаряддя праці. Тому виїжджали на ярмарок, базар, як говорили, і, звичайно, там обирали для себе цей господарський реманент.
Структуру нехитрого головного реманенту сінокосу коси українські чоловіки знали та й знають досі як свої п'ять пальців. Тим більше, що й вимірювався цей нехитрий сінокісний інструмент саме чоловічими долонями.
Мотокоси, що прийшли з технічним поступом, чудово виправдовують себе хіба що на рівнинній Україні. Утім, навдивовижу, але в горах через пологі схили саме класична коса завжди ок.
Сама коса складається із дерев'яного держака і металевої частини, власне, сама коса. І, звичайно, що держак, він мав висоту півтора або два метри. Як же обирає господар для себе? Він е, повинен обрати ту косу, яка б, ну, відповідала розмаху його рук. Тому і долонею він вимірював оце, власне, металеву частину коси, і дев'ять долонь – це була середня ширина коси металевої частини. Тому і навіть є така нумерація п'ять, вісім, там дев'ять, тобто кожен обирав, ну, власне, по своєму розмаху руки.
Так, як виявляється, до вибору коси підхід у давнину був серйозний. На теренах України цей атрибут косовиці, який налічує не одне тисячоліття, використовували ще з часів Київської Русі. Це вам не абищиця якась. А до її клепання то взагалі годі й казати. Це був своєрідний ритуал перед косовицею, майже як ранкова кава перед роботою. Та якщо наклепати косу правильно, то коса наче коситиме сама, кажуть досвідчені косарі, подзвонюючи та пошурхуючи. А косар при цьому не знатиме втоми.
Коли е, чоловікам треба було нагострити косу, тобто клепати, звичайно, вони брали молоток, але брали тією стороною, яка є гострою. І, звичайно, оце саме лезо коси вони клали на колоду, тобто на якусь дерев'яну поверхню, і починали цим молоточком бити. Тобто це було клепання. І коли чоловіки виконували цю дію, то, звичайно, такий стояв чудовий дзвін, незвичайний, і всі в селі чули, що чоловік готується до косовиці.
Більше за все на світі любив я музику. Коли б спитав мене хто-небудь, яку я музику любив у ранньому дитинстві, який інструмент, яких музик, я б сказав, що більш за все я любив слухати клепання коси, коли тихого вечора перед Петром і Павлом починав наш батько клепати косу під хатою в саду. Ото і була для мене найчарівніша музика. Часом і досі ще здається мені, що й зараз поклепай хто-небудь косу під моїм вікном, я зразу помолодшав би, подобріжав і кинувся до роботи. Високий, чистий дзвін коси передвіщав мені радість і втіху, косовицю. Я пам'ятаю його з самого маличку. Олександр Довженко. Зачарована Десна.
Дзвін кіс у наших прав був як фанфари. Агов, народ, косовиця стартувала, а значить, буде чим годувати взимку худібку.
У селі поважні господарі, косарі йшли селом і стукали об лезо коси для того, щоб всі почули, що почався процес косовиці. І потім уже, звичайно, кожен виходив на свої певні угіддя.
Як навчитись косити траву косою? Як косять траву в Карпатах? Коли можна косити траву на сіно? Хто косить сіно? Що таке мотокоса? Саме такі питання, як виявляється, часто густо гуглять українці. Як же відбувалася косовиця? На ній теж, як виявляється, були свої менеджери. п'ятнадцять-двадцять чоловіків ставали рядочком, але попереду найсильніший, котрий не втомлюється. Зі спогадів старожилів, як це не кумедно звучить, у джинсах траву не косили. І не лише тому, що їх на ту пору ще просто не було. На косовицю вбиралися в простий дрес-код, зручний полотняний одяг та брилі.
Коли чоловіки, звичайно, вже були на косовиці, вони обирали серед себе отамана, тобто людину, яка була відповідальна, яка робила перший і останній покос, тобто показувала межу, де треба починати і закінчувати, так косити цю траву. Також в поміч йому обирався осавула, тобто це його помічник. Тобто вони узгоджували всі дії, до котрого часу працюють, хто скільки. Тобто це така була злагоджена робота. Як називали це толока, тобто це був громадський вид, ну, допомоги безоплатної.
Ну не могли давні українці без обрядів та пісень. Нелегка романтика косовиці і та супроводжувалась обрядодіями й піснями. Усе це яскравий доказ того, наскільки цей процес був важливий для наших прав.
Коли закінчувалася косовиця, був такий певний ще, можна сказати, ритуал. Жінки виходили наперед, вдвох ставали, і їм на плечі піднімалась дівчинка, яка тримала в руках підняті вгору граблі. А в цей час чоловіки ставали в шеренгу, тричі точили косу, потім її кидали на землю, і це означало, що ця робота важка закінчена. Коли було закінчення роботи, вони співали косарські пісні.
Батько косив я, та й викосили солов'я. Соловей у саду.